Вправа 10.36. Виконайте дії. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні 2,7, що множиться на 10 у третій. 10 у третій – це 10, що множиться саме на себе 3 рази. Це буде одиниця і 3 нолики 1000. То ми записуємо, що це можна записати як 2,7, що множиться на 1000. І це дорівнює. Якщо ми множимо на 1000, переносимо кому на 3 розряди праворуч, то у нас вийде 2700. Є? Переходимо до другого завдання 1,32 на 10 у п'ятій. 10 у п'ятій – це одиниця і 5 ноликів 100 тисяч. То ми записуємо, що це дорівнює 1,32, що множиться на 100 тисяч. І це дорівнює. Переносимо кому на 5 розрядів праворуч, то це вийде 132 тисячі. Є? Переходимо до третього завдання 4,7 на 10 у мінус третій. 10 у мінус третій – це одиниця, що ділиться на 10 у третій, то ми записуємо, що це 4,7, що множиться на одиницю, що ділиться на 10 у третій. Або це можна записати 4,7 на одиницю, це 4,7, що ділиться 10 у третій, це 1000. І це дорівнює. Тоді ми ділимо на 1000. Якщо ми ділимо на 1000, то це можна записати, переносимо кому ліворуч на 3 розряди, то вийде 0, раз, 2, записується як 0,47 десятитисячних. Є? Переходимо до четвертого завдання 3,42, що множиться на 10 у мінус четвертій. Записуємо, що це дорівнює 3,42, що множиться 10 у мінус четвертій, це одиниця, що ділиться на 10 у четвертій. І це дорівнює. Давайте по-іншому зробимо. Наприклад, що таке 10 у четвертій? Це одиниця і 4 нолика. То це буде 3,42 на одиницю, що ділиться, ще раз ось такий запис, на 10 тисяч. 10 що множиться саме на себе 4 рази. А одиниця поділити на 10 тисяч – це 1 десятитисячна, то в нас вийде 3,42, що множиться на 0,1 десятитисячна. І це дорівнює. Переносимо кому на 4 розряди ліворуч, то вийде 0, потім раз, 2, 3 нулі, а потім додаємо 342. Читається як 0,342 мільйонні. Записуємо відповідь, пишемо відповідь.
В першому завданні записуємо як 2700, у другому завданні як 132 тисячі, у третьому завданні як 0,47 десятитисячних і у четвертому завданні як 0,342 мільйонні. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення степенями. На цьому вправу завершено.